Догляд за дитиною під час війни. Під час війни діти страждають так само, як і дорослі. Вони не можуть повністю зрозуміти, що відбувається навколо, та чому звичайне життя пішло шкереберть. Для кожної матері та кожного батька критично важливо задовільнити потреби дитини, а заразом не забувати про власне самопочуття, аби мати можливість якнайкраще піклуватися про малечу. Зібрали для вас кілька порад, які допоможуть підтримати дитину і себе у воєнний час. Зберігайте допис та діліться ним із тими, хто також потребує підтримки. Плануйте, мрійте, розмовляйте про майбутнє, а не теперішнє. Як вам, так і дитині важливо розуміти, що війна обов'язково закінчиться, і після неї усе повернеться до норми. Не звинувачуйте себе у тому, що щось зробили не так. Усі ми насамперед люди, тож у критичній ситуації нормально піддаватися емоціям та припускатися помилок. Найкраще, що ви можете, зробити висновки та рухатися далі. Забезпечуйте не лише потреби дитини, але й власні. Спіть, їжте, спілкуйтеся. Дітям важливо бачити у батьках приклад зібраності, піклування про себе та спокою. Ваше здоров'я та гарне самопочуття є гарантією кращого догляду за дитиною. Не бійтеся звернутися по допомогу, як психологічну, так і матеріальну. Не замикайтеся у собі. Говоріть із навколишніми та дитиною про власні емоції та почуття. Запитуйте про те, що відчуває малеча, про що думає, через що хвилюється. І найголовніше, не втрачайте віру у те, що все буде добре. Якщо зараз ви й почуваєтеся розгублено, тривожно або роздратовано, відчуваєте біль та безсилля, життя обов'язково налагодиться, і ночі у бомбосховищах стануть просто спогадом. Бережіть дитину та не забувайте про себе.